Доброго часу, шановні друзі, ви на каналі VIKTOR PRO. Слідуюче відео, продовження по бджолах, які є в нас, які для нас цікаві. І так, зразу до теми. Ті, хто запитували, хто цікавиться, що ж то такі, що ж то за бджола така, яка є прописана в Бібрид ЄУ або в Бібриді німецькій селекційній машині. Вірніше, не так бджола, як ті матки, які з тими бджолами тих чи інших вуликах. Нема нічого такого аж, що не можна зрозуміти. Як би сказати, бджолородини на пасіці, просто вони мають свою оцінку. Ми їх тестуємо. По одній із них бджолородин тієї групи, що в мене є, я вам зараз покажу під кодом UA 210 1 2022. Одна із перспективних. Ну, ще там в мене під сьомим номером також є її сестричка, ото з групи вони самі такі, які мені, ну, дуже цікаві, і буде продовження від них. Я назву дав, ви можете то самі побачити в бібриді, хто розуміється, хто не розуміється, скажу, що результат досить-досить цікавий. Ми з цієї мікролінії брали трутнів, з групу трутнів на інсемінацію, брали якби, і в нас виходить ось так о. Ну, я візьму їх зараз трошки загонимо всередину і зробимо маленький огляд. Так. Медовик на меду. Незважаючи на те, що це комбінаційна бджола, також карніка на карніку, але подливається, гніздо подливається. Йдемо далі.
Ну, знову ж таки, дивіться, що робиться. Покажи середину, там гніздо, дно саме. Дно саме. Там, по суті, і підмору немає. Ну, але ми ще побачимо, бо це тільки початок. Ну, ось така бджола. Видно, так? Да? Нічого особливого нема, але має свою оцінку, коли вона повний вулик бджіл, коли вона працює. В групі цієї тестової материнки по 2 сезони буде. Тобто 2 роки. Так, меду достатньо. Ось критий розплід появився. Ну, якби так. Я чуть-чуть буду пошвидше. Бачите, що розплоду? Рамка майже. Більша половина. Оце все критий розплід. Що тут те саме. І одна вже генерація бджіл виходить. От молоднячок, ближче показую. Оце молоденькі, сіренькі такі о, молоденькі. Отак. Разом зробимо контроль того, чи не замінили тут материнку. Вона нам дуже цікава. Кажу, що в тесті показала себе дуже добре. Ой, придавив одненьку бджолу. Друга рамка з розплодом. Може в кого краще, ну оце карніка вам. Сказати, що з раннім розвитком. Тоже розплід. Більша половина розплоду. Ну ось таке, хлопці. Так що кому там треба, хто замовляє, знайте. Одиничка під номером 1.
Так, тут теж. О, гляньте, і матка одиничка. Ну, показуй, приблизиш. Буде видно. Подрізане крило, все. І палітка навіть трошки облізла. Ну, то таке. Тут теж розплід. На завершення ще раз показую. Красуня ходить, все добре, ставимо донизу. Ну, на трьох рамках розплід уже є. Досить того, що ця бджолородина бодрячком. А все по комбінаційному розведенню, друзі. О, і тут теж меду є достатньо. Трохи під'їли, але меду є. Все їхнє. Так, продовжуємо, продовжуємо. Опа. Ну, ось таке на завершення. Рамочка є теж медова, залишається для них. Не покривають її, але то не страшно. Ну що ж, осталося нам тільки поставити сюди заставну на ту сторону. І о, гарненько. Все отак. Вже трохи холодає, так що будемо побистріше це діло робити. Бджілки, давай. Починають заклякати самі. Накриваємо. Накриваємо. Так. Підкришник. Такс. Такс. І такс. Що, друзі, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал. Далі відео буде. Ще раз на закінчення скажу про те, що одною бджолородиною на пасіці все не закінчується. Маємо з запасом, хватає їх як групи, от всіх є, як розгрупи є дві одинички і сімерка в мене є. Вони такі досить непогані і по розвитку, і по роботі. Самі можете побачити на прикладі однієї Ну, кому було цікаво, хто давав свої запити по цьому, то я вам ось і показую по поводу цієї групи, якби як мікролінії, яка в мене є. Ну що ж, до слідуючого відео. Всім до побачення, пока.